Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Власне, з цією комендантською годиною я розумію, що це була самодіяльність колаборантів Стремоусова чи кого там іще. А коли пішов досить такий негативний розголос, то їм пролунав окрик з Москви і цю комендантську годину скасували. Щодо евакуації населення на лівий берег з Херсона, то цілком логічний крок – це намагання очистити простір для майбутніх бойових дій, а крім того, спростити, полегшити логістику, бо знімається питання, <coughs> перепрошую, забезпечення десятків тисяч мирних мешканців продовольством та усім необхідним. Простіше кажучи, вони не будуть плутатись під ногами в окупантів. І з цієї точки зору вони чинять цілком раціонально. І, на мою думку, ось ця евакуація зовсім не означає готовність залишити Херсон без бою. Більше того, численні оці сигнали про начебто наміри Росії залишити правобережжя Херсонської області, там включаючи і спуском прапора над Херсонською обладміністрацією, і іншими фактами, ну, швидше нас наштовхують на те, що це інформаційно-психологічна операція. Надто вже нав'язливо нам оце намагаються впровадити в нашу свідомість і в наш дискурс, оце нібито готовність Росії залишити правобережжя.
Сполучені Штати готові надавати все, що нам необхідно для деокупації Херсона. Джейк Салліван, радник міністра, ой, господи, радник президента, даруйте, Сполучених Штатів, був в Києві напередодні, неанонсований візит. Привіз добрі новини про те, що Сполучені Штати дають нам допомогу на 400 мільйонів доларів.
Бачите, як кажуть, добре дає не той, хто багато дає, а той, хто дає вчасно.
Угу.
І ця зброя, вона надходить, хай, можливо, не надто великими партіями, але надходить регулярно. І це, безперечно, дуже позитивний факт. Відзначу, що вперше в цьому пакеті озброєння фігурують бронемашини М1117, досить непогані, популярні в світі, поширені. І ми повинні розуміти, що такого роду бронетехніка, легка бронетехніка – це витратний матеріал війни. Вони згорають у боях, вони нищаться, і їхня задача – це зберегти життя наших воїнів, навіть якщо <clears throat> ця машина і буде виведена з ладу. І, власне, Ось ці поставки, вони дозволяють компенсувати втрати і нарощувати можливості наших збройних сил, бо зрозуміло, що вони, ці поставки, перевищують втрати нашої армії. Так само це стосується і танків. Танки добре відомі для наших воїнів Т-72 чеського виробництва, але які пройдуть модернізацію. А що нове в цій партії, це бронекатери. І буквально перед ефіром я так з певною сатисфакцією читав стогони російських в лапках експертів з приводу постачання саме цього озброєння, бо, мовляв, це створює передумови для форсування Дніпра і, відповідно, інших бойових дій. І вже росіяни почали задумуватися, що протиставити їм цим катерам, аж до того, що пропонують на секції понтонного парку ставити гармати і таким чином створювати якісь імпровізовані артилерійські катери, от в такому плані. Тобто ця партія, вона важлива, а плюс до того 1000 дронів Ghost Rider, які дрони камікадзе, це серйозне посилення і розширення спроможностей нашої армії.
Те, що там планують у бункері, сьогодні, крім тих, хто там знаходиться, ніхто знати не може. Якби я особисто був у бункері, то, повірте, війна б закінчилася. Принаймні Путіна я задушив. Звичайно, це такий іронічний жарт, насправді, тому що зараз ми можемо говорити і описувати різні сценарії можливих дій ворога, там, як кажуть, там певне перемир'я. Ну, перемир'я бути не може, це зразу відкидаємо цей варіант. Погодні умови відповідні, бо зимовий період настає і так далі, тому подібне. Я хочу сказати, що, ви знаєте, ну, це виглядає певною вже параноєю, я би сказав, коли говорять про черговий план наступу на Миколаїв, а тим більше на Одесу. Я вже зараз боюся помилитися, скільки за цей час було цих наступів, чи 8, може більше, може трошечки менше, але принаймні все те, що озвучують такі собі персонажі, починаючи від так званого заступника гауляйтера тимчасово окупованої Херсонщини, моєї рідної, Стремоусової, закінчуючи там якимись наближеними до бункерного діда, начебто аналітиків, то, ну, слухайте, треба було вже сховатися і здатися. Я, звичайно, жартую. Сьогодні ворога, це точно можемо говорити про це, немає жодних ні сил, ні можливостей для того, щоб атакувати Одесу. Якщо ми говоримо, звичайно, що до закінчення війни, тобто до нашої перемоги і настання миру, ризик висадки морського десанту, зараз хай кидають мене капці, він буде залишатися, тому що певні сили у Чорноморського флоту, поки він ще, скажімо, в ходу, Вони є, відповідно, і це є певний ризик. Я не сказав, що це буде, і не скажу, що це буде атака, що це буде цей десант. Його не буде, ну, я зараз можу говорити про відсотки, ну, відсотків 80-90, що його не буде, бо 100% то Господь Бог. А так само говоримо про суходіл, що в нас ми зараз говоримо про звільнення тимчасово окупованої Херсонщини, а не про можливості ворога наступати у напрямку Миколаєва та Одеси. Тому, ну, поговорили вони це і сказали. З іншого боку, давайте розуміти і ще одну річ, дуже важливу, на мій погляд, те, що наші очільники військові, перш за все, я кажу за нашого головнокомандувача, а також за генерала Забродського, які у своєму великому інтерв'ю, ми пам'ятаємо, воно таке знакове було те інтерв'ю, бо там описані можливі сценарії розвитку саме воєнних подій на теренах нашої держави. Є і найгірший там сценарій, це якраз про наступ на Одесу, на Миколаїв. Але це найгірший сценарій, і його треба розглядати для того, щоб мати можливість адекватно реагувати.
Перекидається військова техніка, вона їде і не прикрита, у всі боки і везуть, знаємо, що везуть, у тому числі і боєкомплекти, і всілякі речі для потреби російської армії в цивільних фурах, то і всі вони рухаються через Маріуполь. Дійсно дуже багато. Вчора взагалі був великий рух техніки такого, ну, власно кажучи, через Маріуполь, через центр ми ще не бачили. 23 танки тягнули на тягачах, тобто це дійсно багато. А до того ж, росіяни зрозуміли, що ми все це фіксуємо, і вперше вчора бачили, як був велика колона живої сили, їхала в бік Донецька, їхали і разом з комендатурою в супроводі знімали все навколишнє, тому що намагаються зрозуміти і потім спіймати всіх тих, хто допомагає нам, хто фіксує, хто знімає цей рух техніки до того, як він передається. Тому так, дуже великий. Ну, то, власне, чому так? Єдиний міст, який з'єднує на сьогоднішній день російську сторону з боку Новоазовська, скажімо так, чи із Донецький напрям, і Запорізький напрям, це єдиний міст, який є в Маріуполі. Тому там пробка така, що на 3-4 години очікування. І там і фури, і військова техніка, там все стоїть поруч, і все потім по Маріуполю воно розподіляється на два напрями. Один на Донецький напрям, інший на Запорізько-Херсонський напрям їде. Тому дійсно дуже багато мобілізованих. Останні дні також ми бачимо, везуть з Росії, зупиняються вони в Маріупольському районі, частково і рухаються далі в напрям Херсонщини і Запоріжжя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.